Сьогодні у новинах: повернення єдиного материка на Землі, робот для приготування піци, як всилувати людей плясати, запахи у віртуальній дійсності та за який час утворився місяць. Повернення Пангеї. У майбутньому на Землі залишиться один величезний материк. Австралійські вчені за допомогою обчислювачного моделювання розлічили, як рухатимуться материки у майбутньому. Виявилося, що через 300 мільйонів років Тихе морище перестане існувати, а материки зійдуться в єдиний простір. Що ще було виявлено? Вчені припустили, що рівень моря буде нижчим, а внутрішня частина нового материка буде вкрай посушливою. Востаннє єдиний материк на Землі був близько 170 мільйонів років тому, який було названо Пангея, що буквально перекладається з грецької як «всеземля». Робот-виготовлювач піци. Колишні співробітники SpaceX запускають власну розробку роботів з приготування піци у машині. Робот розроблений з використанням власної електроніки та орудується за допомогою свого особливого програмного забезпечення. За скільки робот готує піцу? Робот готує піцу лише за 5 хвилин, що показує його високу плідність. Підприємство Stellar Pizza отримало фінансування у розмірі 16,5 мільйонів від Jay-Z для розвитку свого виробництва, щоб піцею могли насолодитися усі. Під низькі баси люди охочіше пляшуть. Вчені дізналися, під яку гуду люди починають плясати. Вони підготували науковий виступ. Усім учасникам одягли головні пов'язки, які зчитують стан мозку та руху. Після всіх підготовчих робіт розпочалося спостереження за учасниками досліду. Що відбулося в цей час? Нейробіологи протягом дослідження вмикали та вимикали низькі частоти, і ті, що непомітні для людини. Виявилося, що під дуже низький нечутний бас люди рухалися на 12% більше. Це дослідження може допомогти приваблювати більше людей у клуби, де використовуватимуть цей спосіб гри гуди, а також для більшого розслаблення людей на різних заходах.
Понюхати речі у віртуальній дійсності. Тепер у віртуальній дійсності можна понюхати вино чи труси. У Швеції створили пристрій, який випускає різні запахи під час гри у віртуальній дійсності, щоб гравець повністю поринув у гру. Воно кріпиться до ручного управляча або личини віртуальної дійсності. Як перевіряли пристрій? Розробники створили тест-гру, де потрібно вгадати запах вина, а сайт для дорослих, де гравці вгадують запахи частин тіла та спідньої білизни. Гравцям сподобалася розробка, яка наближує повне поринання у гру. Місяць міг утворитися за кілька годин. Вчені здійснили обчислювачне моделювання зіткнення Землі та Теї з дуже високою роздільною здатністю. Це зіткнення сталося близько 4,6 мільярда років тому, внаслідок якого утворився наш сучасний супутник Землі – Місяць. Що це нам дало? Моделювання показало, що місяць міг утворитися буквально за лічені години, а не за місяці чи роки, як показували ранні розлічення. Це дає нам поглянути на космос з іншого боку і уявлення про часові межі подій, які відбуваються у ньому. Не забувайте нас підтримувати вподобайкою і відгуком. До наступного тижня!